Свежий ветер, чистая река. Наш отрядик вырвался на волю. И мы поймали майского жука.
Сьогодні ми зробимо свято, присвячене вашим знанням правил дорожнього руху. Проведемо вікторину. Я дивлюсь, вже ви зробили дуже красиві малюнки. Да? Визначимо, хто є переможцем. І на сьогоднішній день ви отримаєте кубок начальника Державної автомобільної інспекції міста Біла Церква. Тому ще раз вітаю вас з цим святом і бажаю, щоб переміг найсильніший. Працівники Державної автомобільної інспекції Білоцерківського міського відділу внутрішніх справ з обслуговування міста Біла Церква Білоцерківського району провели для вихованців піонерського табору "Дружба", який розташований на території Білоцерківського району, вікторину із знань правил дорожнього руху. Визначається в конкурсі знання їхні правил дорожнього руху, поводження на дорозі, на тротуарах. Переможці вікторини отримують кубок начальника Державтоінспекції Білоцерківського міського відділу внутрішніх справ з обслуговування міста Біла Церква та Білоцерківського району. Яких ви знаєте учасників дорожнього руху?
Пішохід, водій і пасажир.
Дуже правильно. Всі, хто знаходяться в транспортному засобі, хто керує транспортним засобом, Хто пішохід, да?
Пасажир.
Пасажир. А якщо дитинка в колясочці, вона є учасник дорожнього руху чи ні? Ну, це було контрольне запитання. По ітогам конкурсу, який проводився по вікторині, кубок начальника Державної автомобільної інспекції ми вручаємо загону номер 7.
Put your hands up on my body, on my body, on my body. Put your hands up on my body, on my body. I'm gon' dance. Put your hands up on my body, on my body, on my body. Put your hands up on my